Ранку, малята, вітаю вас! Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю я вам. Всі сьогодні вже проснулись, мамі зранку посміхнулись. Настрій гарний кожен має. Тож працювати починаємо. Любі мої малята, я вас сьогодні запрошую на заняття з малювання, де ми з вами сьогодні будемо малювати людину, а саме ми намалюємо себе. Отже, я вам пропоную сьогодні послухати казку про людину, що позначає бути людиною, послухати віршик про будову тіла. Ми з вами також трохи пограємося, потанцюємо і приступимо до роботи. Отже, готові? Слухайте!
Василь Сухомлинський. Притча «Бо я людина». Вечоріло. Битим шляхом йшло двоє подорожніх – батько й семирічний син. Посеред шляху лежав камінь. Батько не помітив каменя, спіткнувся, забив ногу. Крекчучи, він обійшов камінь і, взявши дитину за руку, пішов далі. Наступного дня батько з сином йшли тією ж дорогою назад. Знову батько не помітив каменя, знову спіткнувся і забив ногу. Третього дня батько і син пішли тією ж дорогою. До каменя було ще далеко. Батько каже синові: «Дивись уважно, синку, треба обійти камінь». Ось і те місце, де батько спіткнувся і забив ногу. Подорожні сповільнюють кроки, але каменя немає. Бачить, обабіч дороги сидить сивий старий дід. «Дідусю, – запитав хлопчик, – ви не бачили тут каменя?» Я прибрав його з дороги. Ви також спіткнулися і забили ногу? Ні, я не спіткнувся і не забив ногу. Чому ж ви прибрали камінь? Бо я людина. Хлопчик зупинився у задумі. Тату, запитав він, а ви хіба не людина?
Малята, про кого була казка? І скільки років хлопчику? А зараз послухайте вірш про будову тіла.
Я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю, називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники. А не посидючі ноги прокладають світ дороги. Тулуб з'єднує частини. Є у мене живіт і спина, і всьому хребет опора, ось така моя будова. А зараз давайте трохи пограємося, малята.
Привіт, друже! Мене звати Марійка, а тебе? А давай сьогодні пограємо і поговоримо про тебе. Я хочу про тебе все дізнатись, щоб бути твоєю подругою. Я називатиму різні дії, і якщо ти це любиш чи робиш, пропоную пострибати, а якщо ні, похитати головою. Починаймо! Грати з м'ячиком, їсти багато цукерок та солодощів, співати улюблені пісні, робити снігового метелика, стрибати по калюжам, запускати повітряного змія, кататись на скейтах, велосипедах, хворіти, слідкувати за чистотою тіла, забувати про правила безпеки. Ой, мати багато друзів. Тепер я знаю, як танцювати ти любиш? Тоді спробуй себе в таночку. Я впевнена, в тебе будуть найкрасивіші рухи. Але слідкуй за музикою. Коли вона стихне, спробуй втриматись на одній ніжці.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, Оплески давайте, ля-ля-ля-ля. Руки підіймайте, ля-ля-ля-ля. Затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Ну, ми, друзі, разом, ля-ля-ля-ля. Скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля. Затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля. Променем пролється, ля-ля-ля-ля. Все лихе минеться, ля-ля-ля-ля. Затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Ось ми і з'ясували, що ти не тільки гарно танцюєш, а ще й вмієш тримати рівновагу. Молодець!
Малята, ну що, погралися? А зараз давайте поглянемо на себе в дзеркало і скажемо, який же я? Пам'ятайте про те, що всі люди різні, але проте кожен з нас має вуха, очі, нос, ротик. Малята, а сьогодні пропоную намалювати кожен себе. Як вам така ідея? Давайте ми з вами приготуємося до заняття з малювання. І спочатку розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показайчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий пальчик – прихваляйчик, кулачкові захищайчик, кулачок сюди давай і спочатку починай. Малята, приступаємо до роботи. Нам знадобиться кольоровий аркуш паперу, заготовлений трафарет, фарби, спонжі та пензлик. Тож починаємо. За допомогою губки зробимо силует нашого обличчя. Давайте ми з вами добре-добре профарбуємо всередині трафарету ось таким чином.
Ось так, молодці, готово. А зараз швидесенько намалюємо зачіску. Оберіть колір для волосся, який вам більше знадобиться та схожий на ваш. І давайте з вами намалюємо гарну зачіску собі. А далі намалюємо очі, носик, ротик і красиву усмішку. Мої любі малята, не обмежуйте себе у творчості. Пам'ятайте, що кожна людина індивідуальна. Тож, я вам кажу дякую за вашу роботу, дякую за увагу і до наступних зустрічей. Зараз ще раз нагадайте мені, що ми сьогодні робили. Так, ми сьогодні малювали себе.